Доброго дня, владико Олександре. Дякую, що погодились на це інтерв'ю.
Дуже приємно також зустрітися з вами сьогодні.
От ви шістнадцять років були особистим секретарем вже покійного митрополита Володимира, предстоятеля Української православної церкви. Ви були також головним редактором офіційної сторінки Української православної церкви і керували відділом зовнішніх зв'язків, церковних зв'язків. І ви завжди мали відкриті проукраїнські позиції. От зараз такий особливий час для православних, для християн України. Одні з нетерпінням чекають на томос, інші, навпаки, ігнорують повністю новини. Що для вас означає цей час?
Час дуже цікавий, час історичний, і про цей час колись я запитував вже згаданий вами митрополит Володимир, якого я був секретарем, я його запитував, кажу: ваше блаженство, а коли ж, власне кажучи, буде повна незалежність Української православної церкви, чи буде вона незалежною? Він каже: Саша, ти знаєш, буде, але вже, мабуть, не при мені. Ну так воно і трапилося. Це радісний для мене дуже шлях, хоча він і для багатьох, можливо, незрозумілий до сьогоднішнього дня кінцево. Ми тільки нещодавно почали виживати із себе, із самої нашої державності, з країни комунізм. Так? От, ще, ще нещодавно у нас була в парламенті дуже велика фракція комуністична. У нас е, залишаються погляди про якусь там ковбасу, котра була, як було гарно при Радянському Союзі. Точно так само ми повинні вижити з себе отой старий е, пережиток, котрий ми іменуємо радянською церквою, котра була і котру ми... Уже нове покоління. Це вже є логічним, що ми переходимо до нового етапу життя в своїй державі за своїми правилами і в своїй церкві.
Тобто з блаженнішим митрополитом Володимиром ви говорили дуже часто про об'єднання церков.
Ми говорили і про і на цю тему неодноразово, і тут можна серед експонатів побачити газету, його інтерв'ю за дев'яносто третій рік, в якій він чітко говорить про те, що нашою кінцевою метою, і в заповіті він про це говорив, кінцевою метою того шляху, по якому ми йдемо, має бути канонічна автокефалія. Слава Богу, я надіюся, найближчим часом ми її вже матимемо.
От згідно з апостольських правил, в єдиній державі, незалежній державі, має бути єдина православна церква. Тоді таке запитання, що буде з Українською православною церквою?
Ну, ми не можемо говорити, що вона повинна бути єдиною в адміністративному плані. Єдиною вона має бути в духовному плані, оскільки Христос не розділявся, і Церква Христова, вона ним заснована. Відбувається певне адміністративне формування. Тобто ми маємо незалежну державу Україну, в якій, згідно тридцять четвертого згадуваного вами апостольського правила, має бути на певній території, котра має своє самоуправління, вона має право мати свою незалежну православну церкву, яку помісною, і визнавати першого серед її ієрархів, тобто главу цієї церкви. Хто це буде, чи патріарх, чи це буде митрополит, чи архієпископ, це вже не настільки важливо, оскільки Важливим по собі сам, по, сам по собі являється устрій. Вона буде рівноправною сестрою у сім'ї православних церков. Вона буде такою, як і російська церква, як сербська, як болгарська, як грузинська, як всі решта православні церкви світу. І ми нарешті займемо своє достойне місце.
Ви кажете, що маю, зараз відбувається лише адміністративний поділ.
Так, в Україні може існувати, і, мабуть, так і буде існувати декілька, тобто дві паралельних церковних структури. Православна церква України, яка отримає томос і буде автокефальною незалежною церквою, як я вже казав, у сім'ї православних церков. І, швидше всього, Російська православна церква в Україні. Це те, що, мабуть, залишиться від Української православної церкви, тої, яка на сьогоднішній день є, і, як ви знаєте, виступає проти автокефалії.
Чи будуть спекуляції з приводу назви?
Я думаю, що будуть, оскільки вони вже є, ми це спостерігаємо достатньо часто, особливо це питання використовується, або на ньому спекулюються політиками, котрі хочуть зберегти Україну в полі такому впливу Росії. Ми знаємо про заяви відомого нашого православного депутата Вадима Владиславовича. Регулярно він говорить про те, що мають бути якісь заворушення і військові конфлікти, і що це доведе до кровопролиття, і що назву не можна віднімати, але речі треба називати своїми іменами. Якщо це російська церква в Україні, вона має бути російською церквою в Україні. Якщо буде створена українська церква, то це має бути православна церква України.
Є якісь ричаги або справді домогтися цього
Домогтися саме чого?
перейменування?
Перейменування? Ну, звичайно, є такий орган, як Верховна Рада, яка має можливість прийняти відповідні або закони, от так як само, як вона прийняла звернення до Вселенського патріарха на основі тих численних прохань віруючих і е, виборців, скажімо так, віруючі також це виборці. Буде прийнятий якийсь подібний закон чи не буде, я не знаю, але я думаю, що згодом кожен сам повинен буде сказати, хто він, до якої він церкви належить, хто його предстоятель. Це процес еволюційний в церковному житті також поступовий. І особливо ламати через коліно в даному випадку, я думаю, ніхто не буде, і цього потреби ніякої абсолютно немає. Скільки хто скаже, я до української церкви належу, то він буде до української церкви належати, як вона і буде в установчому документі, який, я надіюсь, на найближчому соборі буде прийнятий, названа. От, і цієї назви вже її ніхто не відніме, оскільки вона буде з такою назвою зареєстрована в державних органах, чи то в Мін'юсті, чи Держкомнацрелігій колись був при Міністерстві культури.
Вона отримує свій документ, паспорт в Константинополі від патріарха, це буде томос. Вона отримує свій документ, паспорт в Україні, це буде свідоцтво про її реєстрацію її уставних статутних документів.
Але зараз її не можуть назвати Українською православною церквою, бо є ця юридична назва.
Ну, може бути Українська православна церква, а, а може бути Православна церква України. І це дві різних назви.
Угу. Владико Олександре, як, на вашу думку, має відбуватися об'єднання церков? От я спілкувалася з вашою паствою, вони готові до об'єднання. Ви, очевидно, підготовлювали її завчасно.
Ні, ми не підготовлювали. Ви коли сказали, що будете спілкуватися із паствою, мені було цікаво, що від... будуть відповідати люди. Мені самому цікаво. Оскільки ні на проповідях жодного разу, ні я, ні наші священники ніколи не говорили про будь-яку політику, про, про те, що е, має хтось е, якимсь чином е, когось підтримувати або когось засуджувати. Думка пастви формується у нас виключно на їхніх співбесідах між собою на сьогоднішній день і на, том, на тій інформації, котру вони отримують із засобів масової інформації. Так, я давав дуже багато інтерв'ю і різних друкованих матеріалів. Всі знають фактично мою позицію і моє бачення цього процесу. Коли хтось підходить, запитує, я відповідаю. Коли хтось невдоволений, кажу, ну, у нас поки що сформована така загальна думка, у нас є дуже багато церков, які знаходяться поряд. Якщо наша позиція вас не влаштовує, будь ласка, ми не будемо сваритися, ми будемо паралельно собі мирно співіснувати, дружити. Ви хочете поминати патріарха Кирила, ви хочете бути в російській церкві, будь ласка, ми вам цього не забороняємо. Але ми будемо жити в нашій державі, ми будемо в українській церкві. Тобто позиція дуже миролюбна. Процес як має відбуватися? Процес має відбуватися в євангельському дусі єдності і любові.
Що тоді буде з вашим собором? Як буде ділитися взагалі церковне майно?
Я не можу відповісти чітко на питання, що буде саме з нашим собором, оскільки його власником є парафія, парафіяльна рада, котра і будувала цей собор за свій кошт. Буде зібрання парафіяльної ради, буде вирішено подальшу долю. Я думаю, що особливих якихось проблем виникнути не, не може і не, і не буде.
Тобто шляхом голосування, більшості голосів?
Я не можу відповісти якось на це питання, оскільки у нас парафіяльна рада, вона одностайна <laughs> в своїй думці. А прихожани вже це у нас дуже багато людей, і у кожного свої можуть бути погляди. Я не можу нав'язувати, ще раз повторюся, я не нав'язую своїх поглядів ні духовенству, ні віруючим.
Владико Олександре, ви самі з Рівненщини, і буквально за понад сто кілометрів від міста, де ви народилися, є таке село Птиче, де вже четвертий рік люди сперечаються за церкву, одні моляться в церковній хижці, інші в гаражі, в той час як святиня стоїть закрита за замком.
Є таке село, так.
От на вашу думку, взагалі, як мають такі суперечки вирішуватися і хто має нести відповідальність за розкол громади?
За розкол громади мають нести відповідальність ті, хто створює подібного роду конфлікти. Наскільки мені відомо, цей конфлікт, він підігрівається ззовні і вже багато років для того, щоб було окремим депутатам, а потім їх послідовникам їздити до євроструктур і розповідати, які в нас гоніння на православних в Україні. Я думаю, що це питання було свого часу вирішено, там, по-моєму, запропоновано, і Юраш, директор Держдепартаменту, їздив до Рівного, і там було знайдено компромісне рішення, однак це компромісне рішення стороною Української православної церкви не взято до виконання. Подібних проблем я не думаю, що вони мають бути. Якщо є проблема, можна використовувати як за спільним богослужінням, оприділити дні або часи в дні, коли можна звершувати службу Божу. Спочатку одна громада, потім інша громада може звершувати. Не бачу в цьому нічого абсолютно такого страшного, оскільки вся Європа живе саме за такими принципами. Я сам служив з покійним нині владикою Феофаном у лютеранській кірхі. Нам дали в оренду, це декілька років назад було свято Преображення. Приїхали зі своїм начинням, зібралася парафія, звершили богослужіння, нікому ніяких прикростей то не, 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 не доставило. Ми приїжджаємо в будь-яке інше місце, ми домовляємо з католицькою громадою чи з протестантською громадою, звершуємо там богослужіння. Це нормальні стосунки нормальних європейських людей, котрі вміють домовлятися, котрі, котрі поважають один одного і котрі мають, повторюсь, знову ж таки, права, але і обов'язки.
Там паство говорить одна церква, один хазяїн.
Хазяїн у нас Бог, а за Бога вирішувати, я думаю, поки що рано нам.
Повертаючись до церковного майна, на вашу думку, що має бути з Київською і Почаївською лаврою?
Я думаю, що вони як знаходилися в тому стані, в такому стані вони і будуть знаходитися. Головне, щоб в лаврах не проводилася політична якась робота, агітація, і щоб вони не перетворювалися на осередки політичного впливу, ну, як це прийнято називати в політиці, там, п'ятою колоною, так?
Я думаю, що з часом, коли буде зрозуміло, що вся та істерія і нагнітання негативної інформації щодо незалежності Української православної церкви, щодо надання томосу, щодо буцімто використання виключно в політичних цілях, як її називає один депутат, квазіцерквою і лжесобором, ну, багато чого, багато негативної риторики. Якби ця негативна риторика опоблоком, вірніше, окремими його представниками, я би зауважив, не повсюджувала, не розповсюджувалася заради своєї самореклами для того, щоб електорат вірних Української православної церкви перетворити на гонимих і стати буцімто на їх захист і зробити їх своїм електоратом, тобі не було би таких великих проблем, які ми маємо. Що стосується лавр. В лаврах така ж сама братія, так як само і на, і на приходах. Лавра такі ж само, в лаврах такі ж само ченці українці, які е, живуть в нашій державі, мають наше громадянство. З, з братією потрібно розмовляти. От наші єпископи побоялися, вірніше, мабуть, наше керівництво побоялося зустрітися з президентом, який хотів донести е, минулого, вірніше, цього місяця, на початку цього місяця, донести до нашого єпископату свою точку зору. Побоялося наше керівництво. А вдруг переконає. Точно так само потрібно розмовляти і на парафіяльних рівнях, донести правильну точку зору. Розповісти, що це дійсно собор, що це дійсно канонічна церква, що це буде церква-сестра, а не знову якийсь черговий розкол, як його називають. Це подолання розколу. І це дійсно євангельське виконання заповіді про любов до Бога і до ближнього, і про єднання, якого так не вистачає Україні. Україну і так розділюють і по національному признаку, і по мовному признаку, по релігійному признаку. Давайте хоч цей релігійний чинник сьогодні усунемо, і ми маємо таку можливість.
Готові там слухати?
Я думаю, що готові будуть слухати завжди, дивлячись, на якою мовою говорити і на мові чого говорити.
У нас на сьогодні п'ятдесят три єпархії і, відповідно, дуже багато єпископів. І, можливо, хтось в приватній бесіді з вами говорив про своє бажання увійти до об'єднану церкву.
Щодня декілька телефонних дзвінків. Це вже на протязі останніх декількох місяців запитують, а як, а коли, а що треба робити. Кажу, поки що зачекайте, будемо... Для священників це питання взагалі, якби для священників, для парафій не являється основоположним. Основоположним являється для єпископів, котрі братимуть участь у соборі. Буде створена структура, потім іде перереєстрація статутів і ваше бажання, голосування на парафії, бажання і перехід.
Коли громадськість може почути і дізнатися там реальну цифру, тому що
Дату.
Дату і, можливо, цифру, якраз кількість єпископів, які готові будуть увійти.
Цього поки що навіть, навіть я не знаю. І принципово не знаю, оскільки кожен журналіст, котрий е, бере інтерв'ю, з ким ми спілкуємося, задає одне і те ж питання. Я дуже радий, що колись мені пропонували поглянути на той е, список, е, котрий е, був поданий патріарху Варфоломію. Я кажу, ні, блаженне невідання краще всього.
Ну, тому що ЗМІ справді різна кількість, іде е, Філарет Української православної церкви Київського патріархату казав про десять єпископів.
Ну, він старший, йому видніше.
На зустріч з президентом прийшли троє. Е, причому от саме архієпископ Новокаховський і Генічевський Філарет, він написав за кілька днів після того заяву в тому, що він не буде брати участь в об'єднавчому соборі.
Ну, він прийшов, це, це ж було не зібрання учасників, які мають прийти на об'єднавчий собор. Це люди, котрі прийшли все-таки на зустріч, котра була призначена президентом. Мова не йшла про зібрання учасників собору майбутнього. Президент запросив на зустріч, ну от хто прийшов, той прийшов.
То про кількість якраз єпископів ви зараз мовите.
А решта, можливо, і не знали, що відбудеться зустріч, можливо, ще хтось би хотів би прийти, ну так комусь сказали в цей час, а хтось, а хтось і не знав, можливо. Подумали, якщо відмінили зустріч в день на час зустрічі на чотирнадцяту годину, яка мала відбутися в Українському домі, вона не відбулася, оскільки на цей же час якось раптово синод призначив засідання Архірейського собору. А в Архірейському соборі треба було приймати участь, оскільки це є обов'язок. Якщо ти знаєш, що відбувається собор, ти мусиш як архірей бути на ньому присутнім. Тобто фактично синод і керівництво У П Ц унеможливило зустріч за місцем, яке було призначено президентом, зустріч з самим президентом єпископату. Парадоксальна ситуація, звичайно. Ну, є над чим подумати і зробити певні висновки.
То ви кажете, кілька дзвінків у вас щодня буває, так? Тобто можна сказати, що значна частина е, святих отців Української православної церкви готові увійти в об'єднану церкву.
Так, і є дуже багато запитань, таких самих, як і ви задаєте, на яких немає, на, на всі запитання я також не маю відповіді. Коли ці відповіді з'являться після установчого собору, який відбудеться, і від, після обрання предстоятеля, який привезе нам з Константинополя томос, ну, я надіюся, що засоби масової інформації більш широко і більш правильно зроблять висвітлення цієї події. І тоді, ну, процес він взагалі вже безповоротній, це раз. Два, він буде більш якісним і правильним.
І ось останнє, як ви вважаєте, е, об'єднання церков має співпасти із реформою української церкви? Якою вона має бути, аби відповідати сучасним вимогам толерантного суспільства?
Як я бачу майбутнє української церкви, бачу її е, з нерадянщиною, <laughs> я би так сказав, е, з відкритими дверима, е, щоб можна було кожній людині е, вільно отримати ту пораду у священника, яка її турбує. Мабуть, на, на будь-яку тему, яка її турбує. Але для цього повинен бути обов'язково відповідним і рівень інтелектуального духовенства. Це перше, на чому я би хотів би акцентувати увагу, і, надіюсь, на цьому ж соборі будемо говорити про те, що для того, щоб нам відповідати на виклики суспільства, нам потрібно самим навчитися жити в цьому суспільстві певною мірою і стати дійсно пастирями, щоб пастир, коли йде впереді стада, паства чує його голос і йде за ним, а не щоб паства йшла впереді, її не треба поганяти, як ми це інколи робимо. Вона повинна йти за нами, чувствуючи голос нашої любові.
Можливо, ви хочете ще щось сказати, те, що я не запитала.
Ви запитували про календарну реформу, чи буде вона, чи не буде. Календарна реформа необхідна, не, не обов'язково потрібна, але немає абсолютно ніяких перешкод для того, щоб ми в Україні могли святкувати два Різдва. Як то кажуть, за григоріанським двадцять п'ятого грудня календарем і за юліанським сьомого січня. Чому кажу так? Є певна практика, оскільки ми маємо дуже багато заробітчан, це мільйони українців, котрі сьогодні проживають у Європі. Вони, відповідно, мають якісь проміжки часу, канікули, або навчаються студенти, проміжки часу, коли вони можуть або приїхати до України, і зазвичай це співпадає з календарем західним. Тому для того, щоб відвідати церкву і помолитися Богові, це не обов'язково повинно бути фіксовано сьомого або двадцять п'ятого. У кого виходить, святкуємо сьомого, у кого виходить двадцять п'ятого. Але в ніякому випадку не можна догматизувати і категорично забороняти, що от саме Христос народився сьомого січня, а не двадцять п'ятого грудня. Христос народжується за кожною божественною літургією, котру ми звершуємо, і ніколи не буде лишнім прийти в храм і помолитися Богові. Чого і вам бажаю.
Дякую вам за інтерв'ю.
Будь ласка.